Георгій Бущан опинився у халепі. Взимку кіпер залишив «Динамо» та перебрався у Саудівську Аравію. Аль-Шабаб віддав 3 мільйони євро за українського воротаря. До речі, це п'ятий найдорожчий воротар в історії трансферів на вхід до Саудівської Аравії. Георгій сходу став основним воротарем клубу, але досі не оформив жодного кліншиту. 10 пропущених голів у 5 матчах. Тим не менш, він допоміг Аль-Шабабу здобути 2 перемоги та видав кілька матчів із 6 чи більшою кількістю сейвів. Наразі команда Бущана йде шостою, аж в 11 очках від зони виходу в Азійську лігу чемпіонів. VBET – офіційний партнер «Динамо Київ». Втім, у Аль-Шабаба виникли серйозні проблеми. Місцеві ЗМІ пишуть про великі затримки зарплат гравцям до 3 місяців. Загальна сума заборгованості сягає 10 мільйонів доларів. До слова, раніше у ЗМІ потрапляла інформація щодо суми окладу Георгія Бущана. Згідно цієї інформації, вона становить 1 600 000 доларів на рік, або ж десь 130 тисяч доларів на місяць. Заборгованість обіцяли погасити до кінця лютого, але цього не зробили. Дійшло навіть до того, що команда відмовилася виходити на тренування. Хай там як, а ми побажаємо українцю та його команді якомога швидшого вирішення фінансових проблем. Адже